Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. В цьому відео хочу зробити огляд турніру Speed Chess Championship, який проходив в Лондоні. І в цьому турнірі приймали участь 4 дуже сильні гравці: Магнус Карлсен, Аліреза Фіруджа, які грали у фіналі, і також матч за третє місце у нас грали Хікару Накамура і Денис Lazavik. Отже, давайте подивимось останні партії, вони були дуже драматичними, але особливо якраз кінцева партія цього матчу. Так, партії по хвилині, але вони доволі високого рівня, у нас топові гросмейстери, особливо в бліц та в пулю. І давайте дивитись, розпочнемо з партії третьої з кінця. Тоді був рахунок плюс 2 на користь Lazavik, отже, Накамурі потрібно було зробити дві перемоги, як мінімум, щоб звести матч до тайбрейку, тому що вже дуже мало часу лишалось до кінця цього матчу. Тут вони грають саме не по числу партій, а саме по таймінгу, тобто 30 хвилин на даний контроль, контроль хвилина на партію, секунда додавання на хід. Отже, у нас був староіндійський захист, і отут хід Е5 головний за чорних, ну, але по-різному чорні грають, також зустрічаються ходи і С6, і А6, і кінь С6, і кінь Д7 теж, в принципі, можливий хід. Далі чорні грають Е5, в цій партії якраз за чорних був Накамура, Lazavik за білих. Ну, а поки стандартна типова гра, нічого дуже цікавого не відбувається. Lazavik, в принципі, влаштовує навіть нічия. Ну, але якщо вдасться перемогти, тим більше це буде дуже добре. Ну, ходи, можливо, деякі будуть не ідеальні, наприклад, кінь кінь F8, прям комп'ютер не дуже схвалює, хоча хід дуже логічний, один з типових в староіндійському захисті. Ну, комп'ютер пропонує зіграти інакше, наприклад, ЕД. Просто зіграти, ну, якщо ми граємо ЕД, то ми вже міняємо структуру. Тому хід я вважаю, що нормальний, по-староіндійськи якраз добрий. Ну і тут А4 теж за білих найкращий хід, і чорні теж слон G4, можливо, не ідеально грають, але отримують, в принципі, нормальну позицію. Так, у них менше простору, як і завжди, майже в цьому дебюті, але при цьому, в принципі, жодної суттєвої слабкості, позиція загалом нормальна. Ну і типовий план F5, нарешті чорні провели те, що вони стандартно роблять, F5, F4, і планують атакувати на короля. Накамура, до речі, один з тих, хто доволі регулярно у свій час, зараз вже менше, грав в староіндійський захист. Тобто по його партіям теж можете цей дебют вивчати. Ну, такі маневри, можливо, не ідеальні, але чорні ми бачимо, що підсилюють позицію, вже тут 100% у чорних є перевага, далі там король білих відчуває себе дуже впевнено. І отут, що цікаво, що хід G4, який завжди стандартним є в подібних структурах, є прям суттєвою помилкою. План насправді дуже сильний, але треба було з ним Не поспішати, зіграти G4 трохи пізніше, поки там дуже багато ходів комп'ютер пропонує, якихось там підсилюючих, по типу слон B6 або слон C7, поки що не відкривати позицію. Чому G4 не так добре? Справа в тому, що є у білих дуже сильний хід вже саме цей хід і після HG кінь G4. Ну, справа в тому, що просто у чорних не вистачає нападів на це поле, і суперники переходять в ендшпіль, отже, атака чорних, як ми розуміємо, закінчується. Але ендшпіль насправді для чорних теж нормальний, хоча пасивний чорнопольний слон у них лишився, в цих структурах слон майже завжди поганий чорнопольний, коли у нас всі пішаки теж на чорному полі розташовані, кожен з пішаків. Тим не менш, навіть в цій ситуації у чорних є план атаки на короля. Що Накамура демонструє? Ну, тура h4 хід конкретно в даній ситуації не найкращий, але ідея була перше пішака з'їсти, по-друге, тура h8 і поставити мат. Якщо ми, звісно, зробимо декілька ходів поспіль. Тим не менш, у білих знайшлася гарна відповідь, і отут у білих була явна перевага. Ну, однак не все так просто, часу мало вже було, 12 секунд у білих, 25 у чорних. Ну і тут повторюю у нас позицію Lazavik. Він міг насправді ще пограти на перемогу, позиція доволі важка і, в принципі, комп малює у нас перевагу, але треба знайти майже єдиний хід тура b3. Всі інші ходи не такі сильні, ну, хід для 8 секунд, не сказати, що прям дуже легко знайти. І тут після кінь 4 ще дуже складна боротьба, але при ідеальній грі, там тура b на b7, наприклад, у білих перевага. Ну, на всі ці ризики йти, я розумію, що дуже складно, коли у тебе така суттєва перевага в рахунку, ну, суттєва, тому що дуже мало часу залишалось до кінця матчу, і навіщо ці ризики, не зрозуміло. Отже, в цій партії фіксує нічию Lazavik, і залишається дуже мало часу. І Накамурі треба відігравати знову ж таки цілих 2 очки. Отже, передостання партія. Давайте дивитись, Накамура за білих, білими, ну, в принципі, завжди приємніше грати, там майже завжди. У нас сицилійський захист був, насправді варіант нормальний для чорних, у них тут повний порядок, так, ізольований пішак, але при цьому активні фігури, в принципі, позиція тут у чорних нормальна. Не сказати, що прям повністю вони підрівняли, але, ну, майже нічийна позиція, зовсім трохи краще у білих. Отже, дивимось далі, як подібні позиції можна розігрувати. Ну, зрозуміло, що білі можуть міняти фігури тут і в ідеалі виграти цього пішака, а потім реалізувати перевагу. Але не так просто це зробити, і знаходиться інша ідея, H4, H5, теж дуже типова.
І якраз саме це і проводить Nakamura. Ну, насправді ця позиція вже небезпечна для чорних. Ми бачимо, що король слабенький і компенсації немає. Тобто чорних ізольований пішак, саме слабкість, а не сила. Ну і ферзь c7 ще невдалий хід. У білих був дуже сильний хід ферзь f6. Ну, ферзь f6 ідея зрозуміло, зіграти h6 і просто мат на g7, якщо нам дадуть зробити ще два ходи поспіль. Ну, а якщо не дадуть, то тоді на ферзь f6, давайте покажу цей хід, так, ферзь f6 хочу показати, то тоді треба грати чорним ферзь e7, інакше просто вони програють відразу. Ми міняємось, чорні мають бити, ну і просто з'їдаємо на e6. Це варіант простий, можна на g6 ще збити на початку, ну, кінь e6. Дуже напрошується цей хід, і позиція ще, можливо, не безнадійна у чорних, але дуже важка. Слон c5, ну і тут ще сильний хід є тура e2. Хоча й тура d5 теж можна зіграти. Позиція дуже-дуже неприємна для чорних. Ну, але вже не зіграв так Nakamura, ну він ще й поспішав. Ми розуміємо, що часу мало, він поспішає, щоб не просто виграти цю партію, виграти її швидко. Якщо після цієї партії час завершиться матчу, то його теж це не врятує, тому він поспішає. Ну і тут ферзь e7 поганий хід, тому що була красива тактика у білих слон g6. Нелегка, <laughs> м'яко кажучи, але красива, красива дуже ідея. Слон g6 вже, тура e6, тура f3, тура e7, ну і тут ще є класний хід у чорних навіть не слон e7, а тура f2. Такий проміжний хід. Ну і якщо з'їсти король f2, то буде слон e7, якщо тура b7, що найсильніше, то тура, наприклад, f8. Ну і такий варіант мав місце бути. Тут у білих є перевага, але позиція все одно доволі складна. В партії ж Nakamura так не зіграв, можливо, просто не хотів міняти фігури, і, в принципі, я його розумію, у суперника і часу трохи менше, і король слабенький. Ну і зрозуміло, що він просто підсилює позицію, хоче зіграти слон g6 вже з повним комфортом. І тут поки що насправді білі, точніше чорні грали нормально, і все одно слон g6, такий цей діамантовий хід у нас в партії був зроблений. Ну, в чому ідея, якщо з'їсти пішаком, давайте покажу, то тоді дуже неприємно і тура e6, і тура f8. На вибір, як більше подобається, обидва ходи, обидва варіанти перемагають. Ну, по суті, виграна позиція, тура g6 я хочу зіграти майже на будь-який хід чорних. А якщо ж зіграти на слон g6 не FG, а ферзь g6, що в партії було, то тоді міняємось ще раз і тура e6. Отже, у нас виникає такий ендшпіль, зайвий пішак у білих, ну і дуже серйозні шанси на перемогу, тому що у чорних ще є проблеми тут з пішаком на b7. Якусь контргру створив ще у нас Lazavik, але контргра недостатня, два зайвих пішаки — це дуже багато. Якщо один, то була б скоріше нічия, ну а два — це, по суті, Перемога повинна бути без суттєвих проблем. Тут, ну, трошки все-таки не ідеально грав Накамура, але все одно не випускав ніде перемоги. Тут варто, до речі, відмітити, що можна десь помилитися, грати король h5 на автоматі і отримати такий мат <laughs> неприємний. Білі теж можуть помилитись, ну, але чітко діє Накамура, тут зіграв вже 6, один з гарних ходів. Ну і далі поступово довів партію до перемоги. Давайте покажу фінальну позицію. Тут, в принципі, вже майже як завгодно виграно, головне там ніякий пат не зівнути. Ну і тут, здається, у нас Lazavik. Справа в тому, що від тура F8 немає захисту. Ну, будь-який хід чорних, тура F8 найпростіше, інші варіанти теж є. Ідея в тому, що в цьому ендшпілі просто король H7 і пішак проходить у ферзі. Отже, що сталося у нас перед останнім туром? Перевага була плюс 1 у Lazavik, його влаштовує і нічия для першого місця, але Накамура рішуче настроєний на перемогу, і давайте дивитись фінальну вирішальну партію. Отже, Накамура тепер за чорних, Lazavik за білих. Накамурі потрібна тільки перемога, тому що часу мало, і він же розуміє, що не встигне зіграти дві партії. Тобто, якщо тут буде нічия, наприклад, то нічия буде в матчі. Точніше, нічия в матчі, а матч завершується для нього якраз поразкою. Ну що ж, у нас був точніше сицилійський захист та якраз англійський початок. Перейшли ми в позицію, схожу на сицилійський захист, тільки зі зміною кольору. Тут вважається, що у чорних немає проблем, ну але чорним потрібно не просто зробити нічию, а перемогти. Це вже трохи складніше буде. Ну, поки що обидва суперники грають швидко, це доволі відома теоретична позиція. Ну, вона, в принципі, вважається нормальною як для білих, так і для чорних. Позиція приблизно рівна. Але поступово тут Накамура починає програвати свого суперника. Поки що діє насправді добре Lazavik, це 5 сильний хід. І саме зараз перевага була якраз у білих, але далі заплутав свого суперника Накамура. F5 правильний хід, треба грати на атаку, на ініціативу. Кінь D5 теж за білих сильний варіант. Помінялись ще на E4 пішаками. Ферзь G4, ризикований хід, але логічний. І от кінь G1. Доволі дивний хід, пасивний варіант. Ну, зрозуміло, що зіграти в цій позиції ферзь D3 теж буде трохи пасивно, але хоча б кінь не відходить. Далі є ідея зіграти H3, наприклад, погнати цього ферзя, на кінь G5, ну, просто можна з'їсти як мінімум коня. У чорних там пішак на D6 підвисає, ну, а якщо ферзь відійде від коня, то і ферзя можна з'їсти. Тобто, в принципі, тут у білих явно була ініціатива доволі суттєва. Якщо на тура F6, до речі, єдиний хід по компу, який дає нормальну, в принципі, позицію там більш-менш, то у чорних взагалі там проблеми суттєві.
Ну, але кінь G1 зіграв так, я думаю, максимально надійно хотів зіграти Lazavik. І отримав кінь F6, правильний хід, і от ферзь D6 це помилка, тому що з'їдають чорні на Е4, далі ще буде шах на C2, ну сильна дуже партія від Накамури. І отут що важливо, що в цій позиції так можна відійти ферзем, що в принципі теж нормально, але є дуже класна жертва, яку Накамура знаходить буквально за секунду. Ну, він сильний тактик, це відомий факт. І знаходить ідею ферзь F2. Насправді це тимчасова жертва, але вона дуже сильна. При цьому, тому що в цій ситуації після ще одного точного ходу тура А8 у чорних залишається зайвий матеріал, а саме зайва якість, ну але не зовсім безкоштовно, у білих є за цю якість пішак. І от позиція була насправді тут з великою перевагою, а як же її треба було розігрувати? Ну, часу, до речі, ще було достатньо у Накамури, він не міг подумати, я так розумію, що він хотів ще й тиснути на час суперника, тому грав швидко. Тут Е4 поспішив цим ходом, хід цікавий, але не дуже сильний. Ну, варто було або король H7 зіграти, завжди це буде корисно, щоб ніяких шахів не було, або навіть просто тура B2, тура C2, якось в такому дусі. У білих тут не так вже й багато ходів насправді нормальних, ну, якийсь хід по типу слон Е7 є, ну, тоді вже, наприклад, тура D7. Все одно слон під боєм, слон кудись відходить, ну, далі король H7, ну, не поспішає комп'ютер, отже, просто дуже так ретельно підсилює позицію, десь є ідея Е4, можливо, колись, але точно не зараз. Точно не зараз, нікуди він не спішить, там ще H5 може зіграти, ну, багато є ходів. У білих тут не цугцванг, але все одно проблема з ходами, кінь не ходить, тура там майже нікуди не ходить, слон може ходити, але теж не зрозуміло, що далі. Ну, позиція неприємна для білих, вона ще не повністю там безнадійна, є контршанси, ну, але можна тут дотискати суперника. Накамура зіграв Е4, Е4 і отримав слон С5 хід, хоча теж не найкращий. Далі тура D2, і от тура D2 теж не найкращий хід, хоча, в принципі, він дуже логічний. Ну, варто було зіграти інакше. Знову ж різні ходи пропонує комп'ютер, наприклад, покажу тура C8, один з сильних варіантів, і якщо тура C6, ну, можна було ще від слон відійти, але, наприклад, якщо так, то просто міняємось, і пішак не проходить. У білих, тобто чорних є сильний хід тура C2. Тура C2, слон відходить, ну і далі можна зіграти навіть ЕФ, кінь F3, і далі з'їсти пішака. Що можна сказати про цю позицію? Так, позиція з зайвою якістю, але маловато пішаків залишилось, і якщо білі зможуть поміняти всіх пішаків, то це буде вже скоріше нічия. Тим не менш, позиція з дуже гарними шансами, особливо в короткій контролі І особливо, коли у суперника там мало часу, менше 15 секунд залишається, з гарними шансами для перемоги чорних, маю на увазі. Ну, так приблизно треба було грати. Тура d2 – це вже початок невірного плану, хоча хід нормальний, але не туди, я б сказав, тому що білі грають FE. Розрахунок був, я так розумію, що чорні тут поставлять мат і зіграють H5. Але проблема в тому, що у білих знайшовся дуже сильний хід кінь F3. Кінь F3, тут же у білих немає жодних проблем, тура на C2, ну і далі найпростіше робить Lazavik, що його повністю влаштовує, це вічний шах. Немає захисту, на жаль, для Накамури, він тут дуже засмутився, тому що і в минулому матчі він програв там, ну, тоді у нього було тільки виграно, мається на увазі, що він лідирував в матчі і програв там на останньому рубежі, так і тут теж він програє, по суті, в останній партії. Ну, по суті, ця нічия це як поразка після триразового повторення позиції. І таким чином матч у нас завершився. Отже, що хочу ще сказати, що в принципі до ходу H5 ще були шанси у Накамури. Треба було все-таки з'їсти пішака на H2, тепер немає загрози мата, але ми з'їли пішака. Ну і далі просто граємо цю позицію, є ходи, там тура C2, там по-різному можна зіграти. Ну, в будь-якому випадку хоча б немає цього вічного шаху. Це вже дуже важливо. Так, нелегко буде перемогти, але хоча б є ще боротьба, що дуже і дуже важливо. Ну, шанси практично точно були на боці чорних. Отже, такий був дуже добрий шанс у Накамури, але він цим не скористався і так доволі образливо програє обидві ці дуелі. Вперше, тобто вчора в полуфіналі він програв у нас Алірезі Фіруджі і сьогодні програв Lazavik. Мінімально з відставанням в одне очко. Але була дуже цікава і гостра боротьба, була інтрига, що, як на мене, дуже і дуже важливо в подібних матчах. Тобто, коли там матч у нас, як у нас було вчора Карлсен Lazavik, де, в принципі, більш-менш все зрозуміло, то таке дивитись не дуже цікаво, коли інтриги там немає і коли там половина матчу ти розумієш, що просто вже йде, по суті, там майже як догравання. Тут такого не було, і це теж дуже і дуже добре. Ну що ж, дякую за увагу і до зустрічі.